Для нього кожна роль як перша. Артем Мяус – актор київського театру на Подолі, який активно з'являється у кіно. Зізнається, більше любить зніматися у комедіях. Однак у новому серіалі «Маршрути долі» він зіграє головну драматичну роль – водія маршрутки. «Маршрути долі» – це історії про реальних людей, долі яких кардинально змінила війна. Більше про прем'єру серіалу, яку вже сьогодні побачать глядачі один плюс один, Артем Мяус розкаже просто зараз у студії «Сніданку».
Ну, як ви бачили, у нас в гостях виконавець головної ролі драми «Маршрути долі» Артем Мяус. Артем, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Фільм, ще раз треба сказати, художній, але заснований він на реальних подіях.
Так, так.
Всі герої прототипи, по суті. І ви, от за лаштунками, сказали, що ви просто були зосереджені на своїй історії. Хто ваш герой, що він робив і яка його е, місія, можна сказати?
Мій герой – це, його звати Сергій. Він працював весь час за кермом все своє життя. І так трапляється, що він на початку історії він втратив родину свою. Він не вірить в те, що відбулося. І весь час намагається дізнатися правду, яка з ним трапилась, з його, з його родини.
Тобто він не сприймає, він намагається втекти від реальності.
Не сприймає. Так.
Ага. І от скажіть, він водій, я так розумію, він працює тим, що він переправляє людей з однієї сторони в іншу.
Так, він возить, він возить так, з Донбасу на підконтрольну територію і навпаки.
Так. Ага.
А ви взагалі в своєму житті е, водили? Хоч раз працювали водієм чи ні?
Ні, не працював, але в мене батько працював водієм. І я з дитинства бачив, як, про що він розповідав, чув. Дивився, як він керує машиною, як він дивиться по дзеркалах, як він дивиться на дорогу.
Угу.
Ем...
Тобто вам достатньо легко було втілитися в цю роль, так, водія Сергія?
Так, навіть про, про те, про що мовчить водій, я теж <laughs> бачу.
Ольга Гришина також зіграла з вами у цьому фільмі. Вона відома глядачам один плюс один за фільмом «Центральна лікарня». Як ваш тандем склався і кого грала Ольга?
Ольга грала лікаря, яка підписала документи про загибель моєї родини.
Ага.
Угу.
От там така цікава історія. І, в принципі, наш тандем... Я просто Олю знаю ще з інституту, ми навчалися разом, вона дуже гарна артистка і, в принципі, людина дуже непогана. І я її знаю вже давно, і якби мені було з нею комфортно працювати.
Артеме, знаєте, от зараз, напевно, тенденція, не знаю, чи мені так просто здається, знімати фільми на реальних подіях. І дійсно, знаєте, кращий сценарій – це життя.
Так. Так.
Е, ви точно знаєте, що такі герої є. Тобто ваш герой існує насправді, герой Ольги існує.
Так, таких дуже багато, до речі.
Таких багато, це не збірний образ, це конкретні люди. Ви з ними якось не контактували, ви не питали, не радилися з ними. Як краще зіграти? Що вони відчували, що відчувають?
Ну, ви знаєте, я дуже багато бачив і чув. Е, е, якби контакту такого в мене не було, але у мене було дуже багато знайомих, які повернулися з війни, повернулися і бачили це на, на власні очі, як живуть ці люди. І от вони розповідали про це.
За два з половиною місяці зйомок, що вас вразило найбільше? Яка історія вас, от знаєте, так зачепила просто як людину?
Ви знаєте, виділяти якусь окрему історію е, я не хотів би, тому що вони всі мають певне драматичне навантаження. Але, е, ну, наприклад, історія реальна про діда Миколу, е, який порався вдома, він жив на окупованій території і порався вдома і впав з драбини і зламав дві ноги.
Угу.
І відмовлявся їхати лікувати на територію, де по його, е, е, на його думку, ж- е, якби живуть карателі, які там м, можуть з ним щось таке зробити, чи з'їсти, чи не знаю.
Угу.
Е, і
Історія, я знаєте, не кажіть, що там буде е, попереду, просто, знаєте, е, я так розумію, що всі ці історії, їх багато, вони про трансформацію, про трансформацію свідомості, про сприйняття реальності.
далі так не буду розповідати так. Так, так, так.
Я так розумію, що е, цей дід, можливо, ще й змінить думку, або принаймні е, щось з ним відбудеться, та, як і з кожним героєм.
Обов'язково, так.
А, багато цих е, історій ви побачите сьогодні о двадцятій сорок п'ять у «Маршрути долі». Фільм, а, який ви побачите сьогодні вже з понеділка по четвер буде на каналі один плюс один е, транслюватися. І я думаю, що ця історія близька кожному, кожному українцю зараз. Якщо ви не є переселенцем, то ви точно знаєте людину, яка із таким стикнулася. Серіал про кожного з нас, про нашу країну сьогодні. Я вдячний вам. Артем Мяус був нашим гостем сьогодні, актор фільму «Маршрути долі».
Дякуємо.
Ще раз кажу, сьогодні двадцята сорок п'ять, канал один плюс один.